Всім привіт! Сьогодні в нас урок по картриджам, і ми будемо з вами розбирати голочки, якими ми працюємо. Перша голочка, яку ми розберемо, це у нас квадрон, єдин, одиничка, ар ел ел те. ар ел значить, що вона гостра і жорстка. Відкриваємо, щоб подивитися. Бачимо, що в нас йде напаєчка, на яку в нас є напаяна голочка. Голочка в нас коротесенька, це буде в нас відповідати за жорсткість. Маємо мембрану, яка середньої жорсткості, вона не м'яка, але і не тверда. І спробуємо попрацювати і позалишати наші пікселі, як вона справиться. В ці, в цьому картриджі в нас в наш носик підскос, тож ми будемо уважно слідкувати на те, щоб наша, наше віконечко дивилось в потрібну для нас сторону. Штрих на себе. Залишаю гарний піксель, чіткий, читаємий. Я би сказала, що ця голочка універсальна. Вона би підійшла і на зону брів, і на зону губ, а також на зону очей. У квадрона в цій конфігурації є. Переходимо до наступної голочки, теж від фірми Квадрон. Це в нас голочка Gold Optima. Що тут вони змінили? По-перше, це носик, який в нас рівний в порівнянні до попередньої голочки, подвійна мембрана, тобто ще краще захист від, для клієнта. І ми бачимо напаєчку і вже достатньо таку м'яку голочку, і вона набагато більша в порівнянні до попередньої. Маю надію, що дуже гарно видно. Вона м'яка, ця голочка, тож я її рекомендую на, на грубу шкіру, я її не рекомендую, а рекомендую на таку делікатну шкіру або на матові прокраси, але пам'ятаємо, що не потрібно спішити. Що не подобається в цій голочці, то що вона повністю золота і ну, достатньо трудно побачити, скільки пігменту ти набрав, але це про, більш про звичку.
Бачите, що піксель вже тут ніжніший, менший. У мене зараз штрих на себе. Тобто в порівнянні тут в нас піксель достатньо такий гарний, видимий, тут, тут піксель вже такий більш ніжніший. Наступна голочка в нас від квадрон, і в нас вже йде конфігурація, тобто на три голочки. Подивимось, мембрана, як в першій голочці, достатньо така середньої м'якості. І вже маємо тут напайку. Це голочка три ер ел, тобто тверда. І пам'ятаємо, що наші голочки в ер ел стоять близько себе, а в ер ес трохи далі. Вважайте на це, коли берете ці голочки і працюєте ними. Як розташовані, власне, голочці на напайці. Носик тут теж під скос. Зробимо менший виліт і продовжуємо. Бачите, які в нас залишаються пікселі. Тобто ця голочка вже більш залишає більш такий гарний прокрас, я би сказала, але й калюшку. Зараз ми з вами витримо, промокнемо тут, щоб побачити. Тобто ми бачимо, що тут у нас вже такий більш гарний, але при тому піксель менший. На цих трьох голочках він менший. Наступна голочка, на яку варто звернути увагу, в нас буде магнум від квадрону. У нас тут п'ятнадцятка. Мембрана в порівнянні до розового квадрону, мембрана м'якіша в коричневих квадронах. Пам'ятаємо, що магнум – це голочка, на яку, якою потрібно працювати достатньо швидко, але якісно, бо за один раз, за один прокол ви залишаєте п'ятнадцять дірочок.
Я зроблю трошечки вищим виліт, щоб побачити, що в нас залишається. Досить жорстка, але швидко, швидко ви зможете профарбувати необхідну вашу зону. Працюючи магнумом, пам'ятайте про те, як потрібно тримати, щоб у нас працювали всі голочки. Бо якщо ви будете тримати під неправильним кутом, у вас буде працювати або ліва, або права сторона. Тобто магнумом, бачите, як я зробила три рази підход до цього і тут, наскільки різниця в прокрасі. Магнум – це про швидкість напилення. Наступна голочка – це в нас одиничка, тридцятка. Зараз ми її угу, маємо. М'яка мембрана, подвійний захист. Ну і бачимо, у нас досить тверда напайка. Що змінюється в цій голочці? В нас змінюється носик. Якщо в порівнянні до квадрону у нас там був носик більш широкий, то тут у нас вузький носик. Цей картридж пасує до таких більш лінійних профарбувань. Зараз перевіримо. Трошечки зробимо вищий виліт. Голочки залишають за собою дуже, дуже виразний залишок, але при цьому голочка ходить дуже м'яко. Однозначно б я б рекомендувала цю голочку, наприклад, на губи. Швидко і якісно. Наступна голочка, про яку варто сказати, це в нас V-Select.
У нас до м'якої мембрана більш відноситься, і голочка по собі дуже м'яка. Бачите, наскільки вона відстає, яка її величина. Різниця в носиках, що кажуть нам про те, що ми повинні більш орієнтуватися, що ця голочка буде в нас більш на розтушовку. Тут у нас носик під скос. Перевіряємо. М'яка голочка, м'яка мембрана, м'який залишок. Дуже гарна, але при цьому залишає гарний піксель. Працювати такою голочкою прямо в насолоду. Однозначно варто спробувати в своїм, <clears throat> в своєму кабінеті. Наступна голочка в нас буде від Skill. У нас тут тридцять один і одиничка ар ел ел те. Знов вузький носик. Зараз спробуємо відкрити. Відкрили. Що ми бачимо? Середньої жорсткості мембрана, але більш до м'якої, скажімо так. Голочка в нас, бачите, взагалі, вона буде залишати м'який слід, вона прямо аж напайка дуже висока. Спробуємо в роботі. Я б її, напевно, використала на волоскову техніку, але зараз подивимось. Дуже приємна в роботі, залишає гарний малесенький піксель, не дивлячись на свою грубість. Зручна. Зручна і гарне напилення. Але, напевно, вона не підійде для важкої пористої шкіри. Наступна голочка, яка в нас залишилася, це в нас остання, це в нас Квадрон Optima Plus. Новинка від Квадрону. Що в нас тут нового? Носик не під скос, рівненький, подвійна напайка, бачимо, раз, подвійна мембрана.
І, але голочка дуже жорстка, вона пайка її дуже гарно тримає. Так само я не скажу, я скажу, що мембрана середньої важкості такої. І спробуємо цю голочку перевірити на тестах. Пам'ятаємо, що коли в нас носик рівненький, нам не потрібно задумуватися над тим, куди дивиться наше віконечко. Коли в нас носик під скос, ми повинні пам'ятати, що наше віконечко повинно дивитися в бік від нас. Або в інший, або вправо, або вліво. Жорстка голочка залишає чіткий піксель і достатньо сильно б'є. Але дуже гарно можна її розтушувати і наситити, наситити пігментом шкіру. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі на нових уроках.